Друге, щоб Російська Федерація платила санкції, відбудувала міста України, щоб були кордони від 91-го року, найперше що. Найдруге, щоб вони зрозуміли, що таке 97-й рік, договір кордонів з Україною, і 2002, по-моєму, підписання договора між, не договора, а я не пам'ятаю, як точно.
Про кордони?
Так, про дружбу і народів України, отак. Дружбу і народів, кордонів, чи що вони.
Про дружбу. Ну, було два різних договори. Був саме договір про кордони, який був підписаний між Україною і Росією у 2003 році і ратифікований у 2004.
97-й рік. Ні, 2000.
І був договір про дружбу і співпрацю.
Перший договір 97-й.
Ви, певно, його маєте на увазі.